Де би я не йшов, поруч ти завжди, де би я не йшов, не боюсь я зла, бо Господь, ти надія й охорона моя, Господь, ти пастир мій, ти даруєш добро й милосердя мою душу.
Господь, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе і ми просимо, мій Боже, Господь, нехай Твої цінності, вони стануть нашими. Нехай, мій Боже, мета нашого перебування тут на землі, вона буде виправдана перед Тобою в ім'я Ісуса Христа. Мій Боже, дай нам кожен раз пам'ятати, яке призначення наше тут на землі, для чого Ти нас народив і що Ти від нас хочеш.